Бум-Бум, Опі та інші веселі та унікальні імена бабусь і дідусів, якими користуються знаменитості. Ім'я, дане любов'ю, як вибрати прізвисько для бабусі і дідуся, яке залишиться в серці. Стати бабусею чи дідусем – це неймовірна подія, наповнена радістю, хвилюванням і новим сенсом життя. І, як і при виборі імені для дитини, вибір прізвиська для бабусі і дідуся може стати важливим і навіть зворушливим моментом. Адже це ім'я буде супроводжувати вас в нових ролях, в спілкуванні з онуками і в спогадах про щасливі моменти. Але як знайти це ідеальне, незабутнє і улюблене прізвисько? Останнім часом я спостерігаю, як багато молодих батьків з трепетом ставляться до вибору імені для майбутніх бабусь і дідусів. Pinterest, Instagram, тематичні форуми – все наповнене ідеями та дискусіями. І це, безумовно, чудово. Але в цій гонці за оригінальністю і трендовістю легко втратити суть. Адже найголовніше у виборі прізвиська – це любов, тепло і індивідуальність, які воно повинно передавати. Чому прізвисько для бабусі і дідуся так важливо? Це може здатися лише цікавим елементом, але прізвисько для бабусь і дідусів має набагато більше значення. Зв'язок з онуками. Прізвисько створює особливий, інтимний зв'язок між бабусею, дідусем та онуками. Це не просто звернення, а символ любові, турботи і розуміння. Зміцнення сімейних традицій. Незвичайне прізвисько може стати унікальною сімейною традицією, що передається з покоління в покоління. Вираз індивідуальності. Прізвисько дозволяє висловити унікальність характеру і ролі бабусі дідуся в сім'ї. Це може бути щось грайливе, ласкаве, мудре або навіть трохи ексцентричне. Спогад. У майбутньому, коли онуки виростуть, це прізвисько буде викликати теплі і приємні спогади про дитинство і про тих, хто дарував їм любов і турботу. Від бабуся до персик – ідеї для натхнення. Звичайно, класичні бабуся і дідусь завжди актуальні і улюблені. Вони не вимагають пояснень і викликають відчуття затишку і надійності. Але якщо ви хочете додати трохи оригінальності, ось кілька ідей для натхнення. Згадайте дитинство, які прізвиська використовували батьки чи бабусі дідусі у вашій родині. Може бути, варто відродити щось з минулого. Зверніть увагу на хобі, якщо бабуся захоплюється в'язанням, її можна назвати клубочком. Якщо дідусь любить риболовлю, то рибалкою. Відобразіть характер, якщо бабуся завжди сповнена енергії, її можна назвати сонечком. Якщо дідусь мудрий порадник, то старійшиною.
Використовуйте імена, додайте зменшувально-пестливі суфікси до імені. Наприклад, Оля бабуся або Вася дідусь. Запозичуйте з культури, використовуйте слова з інших мов, які асоціюються з любов'ю, турботою або мудрістю. Наприклад, нана – італійське, або бабушка – російське. Будьте грайливими, придумайте кумедні прізвиська, засновані на зовнішності або звичках. Головне, щоб вони були добрими і необразливими. Мій досвід, як ми вибрали прізвисько для моєї бабусі. Коли у моєї дружини народилася її перша дочка, ми з дружиною довго думали над прізвиськом для моєї бабусі. Ми хотіли, щоб воно було особливим, відображало її характер і викликало у внучки теплі почуття. Ми перебрали безліч варіантів, але жоден не здавався нам ідеальним. У підсумку, ми зупинилися на «Зайчиком». Це прізвисько виникло зовсім випадково, коли внучка вперше побачила бабусю і простягнула до неї ручки, примовляючи «Зайка, зайка». І це прізвисько так і прижилося в нашій родині. Тепер, коли внучка бачить бабусю, вона біжить до неї з криком «Зайка, я тебе люблю». І це найкраще прізвисько на світі. Головне – любов і прийняття. Не варто занадто переживати через вибір ідеального прізвиська. Головне – це любов, турбота і прийняття. Якщо внучка полюбить бабусю і дідуся, то і прізвисько прийде само собою. І пам'ятайте, що іноді найнесподіваніше і незадумане прізвисько може виявитися найулюбленішим і значущим. Головне не боятися експериментувати і прислухатися до серця. Ключовий висновок – найважливіше у виборі прізвиська для бабусі і дідуся – це любов і зв'язок з онуками. Поради для батьків, як залучити онуків в процес вибору прізвиська. Запитайте у онуків, нехай вони самі придумають прізвисько для бабусі і дідуся. Це буде особливо цінно, якщо онуки ще маленькі. Запропонуйте кілька варіантів, дайте онукам вибір з кількох прізвиськ, які вам подобаються. Дозвольте онукам проголосувати, якщо у вас кілька онуків, нехай вони проголосують за найкраще прізвисько. Будьте відкриті для пропозицій, не бійтеся експериментувати і пробувати різні варіанти. Пам'ятайте, що найголовніше – це любов і турбота. На закінчення хочу сказати, що стати бабусею і дідусем – це неймовірний дар. Насолоджуйтесь кожною миттю, будьте люблячими та турботливими, і нехай ваше прізвисько стане символом щасливої та міцної родини. І не турбуйтеся, якщо онуки в результаті вирішать кликати вас просто бабуся або дідусь. Головне, щоб вони знали, що ви завжди поруч і любите їх всім серцем.